Як можна змінити ситуацію, що склалася? Якими методами?
Ну, в принципі, в ситуації, що склалася, винні самі військові, військові пенсіонери і ми самі. Тому що ми дійсно як окрема нація, тобто на сьогоднішній день ми живемо гірше всіх в Європі. Тобто ми змагаємося з Молдавією, у кого менша зарплата і в кого менші соціальні стандарти. Тобто раніше, коли ми були в Радянському Союзі, ми там ділили перше, друге місце з Росією. Входили там в двадцятку найрозвинутіших країн всього світу. Зараз ми дійшли до того, що ми унікальна держава, ми, в принципі, ні з ким не дружимо, ми окремі і гордимося тим, що ми самостійні, ні від кого не залежні. І пам'ятаєте, коли раніше нам розповідали, тільки ми вийдемо з Радянського Союзу, ми заживемо дуже, дуже, дуже красиво. І, до речі, всі військові приїхали сюди служити. Були коли зроблені більш-менш нормальні закони. У нас в Україні була одна з найбільших в Європі армія, було 900 тисяч військових. Їх скоротили. Залишилося 130, залишилось, в принципі, частина тільки 300 тисяч отримують пенсію. Їх виконали просто на вулицю. Жоден раз не приймали, жодна програма адаптації військових для цивільного життя не вдалася. І на сьогоднішній день, що б ми не робили, тобто, і ми говоримо, що винен один уряд, другий, третій, четвертий, але не винні тільки ми самі. Нас зараз розділяє володарів, це головна схема. У нас зараз є сотні організацій, які представляють інтереси ветеранів, які представляють інтереси профспілок і всього такого іншого. Але ми ніколи не можемо об'єднатися і вирішити свої питання. Тільки коли ми об'єднаємося, і потім можемо визначатись, куди нам іти або куди нам не йти. І що саме цікаво, що нас ніколи жодна влада ніколи не запитувала, куди нам іти. Яка б вона не була, нам кажуть, ні, ви ще не доросли до того, щоб використовувати своє право. Ви маєте нас вибрати і все, і делегувати нам всі повноваження. І ви вже через 5 років ми вас запитаємо, якщо ми називаємось по-іншому, ми будемо ті ж самі, тільки будемо називатися іншим іменем. І ви знову за нас проголосуєте, а ми вам за це дамо продовольчий пайок або дамо трошки грошей. І потім про вас забудемо на 5 років. В принципі, якби ми щомісячно проводили вибори або референдуми, тоді ми б жили краще. А якщо ми проводимо раз 5 років, то ми не можемо це робити. От вам елементарний приклад. Коли депутати Верховної Ради продовжилися повноваження на рік, це можна. Значить, місцеві депутати теж хочуть, нам теж дайте повноваження ще на 2 роки. Он старші підняли те ж саме. Тобто на сьогоднішній день, на жаль, Від української громади майже нічого не залежить. І коли від нас буде залежати, коли будуть питати наше слово буде щось важити, коли не тільки почують кожного, а й будуть слухати і будуть приймати якісь рішення, тоді ми чогось доб'ємося.
А яким має бути це об'єднання, щоб до нього прислухалися?
Воно має об'єднуватися за рахунок своїх інтересів. Тобто на сьогоднішній день от у нас всім кажуть офіцери, ідіть до нас, ми вам там, в принципі, виділимо якусь квоту, або інші говорять, ми візьмемо владу. Офіцери владу вже не візьмуть, тому що вже, в принципі, час військових путчів пройшов. Значить, вони мають дружити з тими, хто їм допомагає, незалежно від того, який він має окрас. Тобто, якщо об'єднається корпорація офіцерів чи корпорація тих, хто носить погони, яка зараз принижена і має такий варіант, якщо вона зможе об'єднатися і виснути свої вимоги, тоді буде більш-менш нормально. У нас, коли розпався Радянський Союз, були зроблені нормальні закони. Було підписана Ташкентська угода, що не можна їх погіршувати. Зараз погіршили, ми проковтнули. Погіршили ще раз, ми знову проковтнемо. Тобто, якби ми виконували те, що ми домовились, якби ми не давали можливість погіршувати закони, було б більш-менш нормально. І нас розділяють штучно. Раніше, в принципі, 4 мінімальних пенсії мав отримати учасник війни. Потім вирішили, що найбільші учасники – це в нас ліквідація аварії на ЧАЕС. Їм сказали, що інвалід першої групи має отримати 10. От вони вже між собою визначаються. Далі, в принципі, у нас дійшли до того, що ті самі учасники афганських подій чи все інше. Якщо ти носиш погони, ти не можеш отримати по цій проблемі квартиру. Тобто можеш отримати квартиру тільки тоді, коли ти зняв погони. Далі, тих самих військових розділили. Всі, хто стоїть на черзі в місцевих органах влади, він не може отримати квартиру, хоча вони стоять з 91-го 94-го року. Тобто нам схема розділу власної проходить як ніколи. Якщо ми, дай Бог, об'єднаємося і будемо вирішувати свої проблеми, тоді нас будуть чути всі. І можновладці, і місцеві органи влади, і партії. А створити там свою офіцерську партію і робити це все дурня, того нема ніде в світі. І в нас так не буде. Але голос офіцерів, голос ветеранів має бути почутий.
А це сподівання на диво, ця пасивність, чим вона зумовлена, як ви гадаєте?
Ну, тому що ми вважаємо, що нам ще не допекло. Селяни вважають, що в нас є ще підсобне господарство. І, в принципі, наша схема яка, якби не було війни. Нема війни, ми жили погано, дай Бог, щоб наші діти жили краще. Наші діти живуть погано. Нічого страшного, ми будемо все робити, щоб онуки жили краще. Тобто ми по життю, ну, якісь такі трошки, трошки пасивні. Ми сподіваємося, що, ну, і все-таки в держави, є держави, де живуть гірше, в Африці живуть гірше. Нам покажуть по телевізору, що є ще гірше, в принципі. Там от в Росії війна, а в нас війни нема. Добре, добре, питань немає. Далі вже в армію не треба йти буде, вже нормально. І, в принципі, ну, ми знаходимо, тобто свої лінії, свої неорганізованості завжди можна знайти оправдання. Я з понеділка почну займатися спортом. Понеділок прийшов, Бог з ним, я не прийшов того, Зима була не така, як треба, ще щось. І ми привикли, ми знаємо багато слів, які виправдовують нашу лінь, нашу неорганізованість і наше те, що ми не стали ще такою нацією, яка має свої інтереси. Так само, як офіцери не стали ще організацією, яка, ну, їм ще не найгірше, мабуть. Якщо їм буде найгірше, тоді вони будуть якось приймати. Хоча, представте собі, 105 тисяч офіцерів без квартир. Тобто вони не могли заробити, віддали все своє життя цій діючій владі чи діючій державі і не мають, де вони їх візьмуть. От вони вже на пенсії, що з ними робити? Тобто, куди їм йти? Значить, у нас в одній з академій вигнали 300 чоловік на вулицю. Тобто він закінчує служити і йому нема де жити. В гуртожитки у нас 8 тисяч офіцерів жили в гуртожитках. Тут було сказано, що генерали мають ці квартири. Я знаю кількох генералів, які квартири не мають. Тобто і серед генералів є порядні. Вони здали свою квартиру, мали отримати тут протягом року. І все, питань немає. І на сьогоднішній день, поки ми не організуємося разом з... А політики нам можуть тільки допомогти або заважати. Поки що вона нам заважала.
А чи можна розбудити цю громадянську свідомість? Тільки ситуацією, коли вже останню свиню зарізали, як кажуть, чи можна чимось?
Ну, в принципі, розумієте, остання свиня, але ж пасеться ще щось. Коли ми усвідомимо, що в нас є спільні інтереси, і будемо їх відстоювати. Коли це станеться? Ну, оце якщо будуть такі зустрічі, якщо хтось буде допомагати, якщо ми будемо спілкуватися, не брехати один одному, а будемо спілкуватися прямо. І вже коли людей є якісь спільні інтереси, я думаю, що ми це зробимо. Тобто ми змогли щось зробити, там підняли пенсію там на 427 гривень, ми організувалися, вернули чорнобильцям там 5-10%. Тобто ми якось організуємося, але глобально у нас поки що не виходить. Але надіємося, що колись ми таки це зробимо.